Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Усе довкола стає білим, ніжно-рожевим та неймовірно ароматним, коли дерева покриваються цвітом. До нас у гості завітала дівчинка Марійка. Вона була на прогулянці в нашому саду і дещо хоче вам розповісти.
Привіт! Гуляючи в саду, я багато дізналася про фруктові дерева. А давайте пограємось. Я буду показувати вам цвіт дерев і загадаю загадку. А вам потрібно сказати, що це за дерево і який фрукт згодом на ньому з'явиться. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, це яблуко, а дерево, на якому воно росте, яблуня. Білі квіти зацвіли, бджіл не відігнати. Вони також хочуть їх посмакувати. Це груша. На зелені її листочки одягли білі віночки, а як літечко прийде, червоні намистинки одягне. Звичайно ж, це вишеньки. Квіточки блідорожеві розстелились на гілках, а коли настане літо, стане жовтий, соковитий. Абрикос. Світить сонечко на віти, зацвіли рожеві квіти. Як достигне, бархатистий, весь червоно-золотистий. Персик це. Гілочки собою вкрили, квіти білі, рясно-рясно обліпили, як лимони жовтуваті, невеличкі, кислуваті. Це алича. Також має гарний цвіт навесні красуня, одягне накидку синю, смачна і зваблива, називається слива. Молодці! А тепер я вам пропоную стати художниками, створити картину квітучого дерева. Ну що, починаємо?